Доброго ранку всім хлопцям та дівчатам, чоловікам та жінкам. Ай, малятам. О, сміттєзбиралка поїхала. Бачите, поїхала. Не встиг я її засняти. Як ваші справи? Як ваш, ваш настрій? Як ніч пройшла? Сьогодні нібито тихо було в більшій частині України. Я нагадую, що я збираю на новорічні подарунки. Відкрита банка. Посилання в шапці профіля. В сторісах зараз буду закидувати. О, тож, якщо є бажання і є зайві сто гривень, можете докинути. Докинути, докинути. Збір я відкрив вчора, щось я трошки протупив, але я в благодійності і в зборах ще людина нова. Тому тільки розпочав. Я вам вчора дивився, є блогери, які там по п'ять мільйонів збирають банки, я взагалі в шоці. А я тут якихось нещасних двісті тисяч відкрив, щоб солодощів купити на Новий рік дітям. Тож давайте, хлопці та дівчата, по соточці закинули, та й все.